Закон рівний для всіх, і більшість депутатів міської ради, які потрапили до лав військовозобов'язаних, виявились законослухняними. В призначений день завітали до військкомату, хоча чернігівці і не дуже вірили, що місцеві народні обранці взагалі до нього дійдуть. Нагадаємо, два дні тому секретарю міської ради Владиславу Кухарю вручили повістки для восьми депутатів міської ради. З'явитися у військкоматі вони мали двадцять другого січня. Чому оповістили обранців народу саме таким способом, роз'яснив заступник головного військового комісара області, адже запрошення мали принести або на роботу, або додому. Міська рада не є їхнім роботодавцем.
Нам так было проще, по договоренности с міською радою мы через секретаря передали, и она эффективнее и быстрее.
Зранку двадцять другого першим серед обранців народу з військкомату вийшов депутат міської ради Олександр Дяченко. Каже, що ухилятися і не думав, але військової спеціальності немає, тож поки відпочиватиме на лаві запасних.
Уже ж сорок років, то десь дуже багато бігати я не можу, але якщо мої знання хоча б там знадобляться і буде потрібно, тобто я сюди, як, як бачите, я прийшов по повістці, тобто я не став там десь ховатися.
В загальній черзі під кабінетом стоїть інший місцевий народний обранець Віталій Федотов. Про повістку дізнався по телефону від секретаря міської ради. Забрав її у той же день. Служити готовий.
Військової спеціальності немає. Чому навчать, мабуть, тому і буде.
Днем раніше до військкомату завітав і депутат Артем Стах.
Говорят. Ну, собственно говоря, мы вот пошли.
Відніс документи, що з дві тисячі сьомого року знятий з військового обліку за станом здоров'я та за зброю взятися в разі потреби зможе.
Когда к тебе забегают с камерами и пытаются что-то втюхать. Есть такой Ламерт э, Олег Анатольевич. Если будет враг у ворот, то я первый пойду защищать нашу страну, наш город, свою семью.
Непридатний за станом здоров'я й депутат міської ради Олександр Мельник. Восени минулого року він потрапив в автомобільну аварію та досі лікується. Скоріш за все, не служитиме і його колега Олександр Тарасовець. В нього народилася третя дитина. А от ще трьом, за словами заступника головного комісара області, повістки не дійшли.